Ця система поки ще далека від досконалості. Зараз проведений аудит. В першу чергу політики визначення критичних підприємств і рішень про бронювання. До лютого двадцять п'ятого року будуть внесені деякі ще корективи, але ми постійно наполягаємо на тому, що цей процес повинен бути знову ж не просто, перепрошую, тупе виконання планів мобілізації, а чіткий адресний підхід по принципу «не нашкодь», бо економіка, промисловість, діяльність промислового, підприємницького сектора – це в першу чергу ресурсна база. А без ресурсів нічого не буде. Ні життєдіяльності в тилу, ні перемог на фронті. Тому всі повинні, так як наші бійці на фронті виборюють ціною своє життя, здоров'я, кожен метр української землі, ми повинні тут боротися за кожне робоче місце і формувати всі умови пошуку такого балансу. І тільки так можна забезпечувати і діяльність економіки, ресурсну базу і досягати ті цілі, які ми ставимо, як внутрі, так і по обороні нашої держави.